Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Українська народна казка «Собака, кіт та вовк». Був одного разу господар, і мав він собаку. Але щось не давав йому зовсім їсти і дуже частенько бив його. Так той пес і покинув такого господаря. Пішов геть від нього світ за очі. Іде, йде, здибався з вовком. Так вовк до нього й говорить: «Як ще маєш, приятелю?» А, а ну добре маю. А куди ж це ти так ідеш? Та от, волочуся, покинув господаря та йду в світ за очі. Ну то йди зі мною, будемо волочитися разом. Якщо ухопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні. От і добре. І так ходять разом і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере й тяне. А пес допомагає дерти і, звичайно, їсти. Так погладкішав пес, від'ївся, відіспався, от вже й покидає вовка, хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що це так легко, що йому буде так добре брати створіння, як вовкові. Ось іде, йде, надибав кози. Ну й давай скрадатися. А здобич стоїть, ніби й сама проситься до нього. Розігнався собака та й на кози кинувся. Хотів ухопити по вовчому. А кози на пса рогами буць-буць, женуть, аж вихор стоїть. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав. Ледве втік живий. Зупинився біля дерева, поглядає назад. Кози й не видко.
Еге ж, з вовком йому добре було, бо вовк усього схопить та й накормить. А він був до того готовий. Але що ж робити? Іде, йде, надибається з котом, що також шукає їжу. Ну й добре, думає собі пес. Буду мати його за товариша. Та й каже до нього: Ходи зо мною, будемо мати що їсти. Де що надибаємо, то схопимо. Будемо їсти купою і ніколи не будемо голодні. Ну й добре. Ідуть, ідуть, бачать, пасуться коні на долині. А одна кляча стара відбилася від отари. Так, каже пес, я її візьму, але ти будеш мені допомагати. А кіт відповідає: Буду, друже. А пес і каже: О, зараз я її візьму. Ну що ж, подивися, чи ся наїжачилася в мене шия. А кіт і відповідає: Наїжачилася. Ну, а набурився в мене хвіст чи ні? Ну, як набурився. А почервоніли в мене очі? Ох, як почервоніли. Ну й добре. А далі вже той пес почав скрадатися до клячі. А та як помітить його, та як оберне, як його копитами ввалить в саму голову. Пес так відлетів на бік, що аж не встигнув кліпнути очима. А кіт допіру до нього підходить, дивиться, хитає головою. Ого! Як в тебе наїжачилася шия, а як набурився хвіст, і очі почервоніли. Поволочився собі кіт геть, а пес відійшов та й потягнув до лісу шукати вовка. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!